Зараз буду пересівати огірки, тому що попередні щось зовсім дохло сходять, мабуть, насіння паршиве попалося. Купила собі свою улюблену зозулю еф один. І отакий я ще не брала, сремський якийсь огірок. Попробую, не знаю, що це за огірок буде. Пишуть консервний, врожайний, подивимося. Зробила собі вже луночки навколо майбутньої огіркової ялинки. Щось у мене тут цей шест похилився. Наскубла крапіви. Зараз я почікаю цю крапіву, заповню всі луночки, присиплю земелькою і буду сіяти на, на, на все це діло огірочки. Як і минулого року. Цей спосіб мені дуже подобається, посадка огірків на крапівку. Понарізала, скрізь понасипала крапівки. Тепер обов'язково присипаємо шаром ґрунту, десь мінімум сантиметр, можна два, щоб не погоріло наше насіння. А потім вже кладемо наші насінинки. Дуже сподіваюся, що хоча б це насіння у мене зійде. Земелькою все це діло позасипала. Тепер проливаю водичкою майбутнє місце, куди буде насінинка кластися. І розкладаю насінинки. Тепер присипаю насінинку слоєм один-два сантиметри. І знову проливаю вже з дощечка. Не хотіла я повторюватися, я вже все це знімала, все це вже казала, але по-любому будуть питання, навіщо я кладу крапіву. Крапіву я кладу для того, щоб насінинка швидше сходила, тому що крапіва почне перегнівати, віддавати тепло, і насінинка зійде швидше. Плюс, коли вона почне перегнівати, вона буде давати свої корисні елементи, і це буде шикарне добриво для наших огірочків. Тому я собі обрала такий метод посадки для огірків. Абсолютно так само я зараз піду висаджу огірочки в теплички, теж на крапівку, тільки там у мене не ялиночка, а просто я буду підв'язувати мотузочки. Дуже сподіваюся цього разу на позитивний результат, що насіння попалося якісне і огірочків я дочекаюся.